Як ми лего застосували, коли ферменти вивчали. Елементи STEM освіти скористай, лего-конструктор в поміч май. Дивися відео, і ви будете знати, як лего при вивченні ферментів можна застосувати. Будову і механізми ферментів моделюй, ручками і мізками працюй. Уяву вмикай і складні процеси вивчай.
Слухайте загадку. В організмі це потрібний, необхідний компонент. Це білок-каталізатор, називається фермент. Називається фермент. Значить, ми з вами зараз розглянемо ферменти, як вони працюють, які групи ферментів є, як будову вони мають, що таке активний, що таке регуляторний центр. Змоделюємо. Змоделюємо за допомогою чого? Рисунку який? Л Е D. Оце він активний С. Це субстрат, це речовина, на яку діє фермент. Зрозуміло? Активний центр підходить до субстрату як ключ до замка. Це сам фермент. А тут от збоку ще є регуляторний центр. Він регулює. Може сюди приєднатися інгібітор. Інгібітор – це речовина, яка виключає фермент з роботи. Зрозуміло? Вона змінює його конфігурацію, форму. І сюди субстрат уже що? Не підійде. Інгібітором може бути отрута змії, солі важких металів, наприклад, ртуть, кадмій. Зрозуміло ж? Солі важких металів в батарейках є, батарейки не можна викидати, бо вони можуть потрапити через ланцюги живлення до людей і викликати, значить, руйнування ферментів. Зрозуміло? Так. Зрозуміло. Добре. Роби.
Це
Субстрат. Активний центр.
активний.
Так.
Воно
Утворився суб... фермент-субстратний комплекс.
і субстрат розпадається.
І розпадається, утворюються продукти реакції. Продукти реакції. Так. Так. Приєдналося. Субстрат розпадається. І це вже що будуть продукти реакції. Зрозуміло? Так. Хтось активний центр залишається без змін. А то у тебе що вже будуть? Продукти, продукти реакції. Так? Новий субстрат зроби. Так, субстрат підходить куди?
Активний центр.
До активного центру, як ключ до замка.
Що сам
І відбувається реакція. Відбувається реакція.
ходить і знову продукту реакції.
І так, і відбувається реакція. Новий субстрат так само, да?
Угу. Відповідно замка. Якщо я так хотіла. Ну там не все. Це субстрат, а це е,
Активний центр.
активний центр.
Підходить як ключ до замка.
Складається і утворюється продукт реакції.
Утворюються продукти реакції. Показуй. Так, підходить як ключ до замка, так? І відбувається. Це у вас який вже складний? Складний фермент, вірно. Це білкова частина і небілкова. Небілкова частина — це буде вітамін. Покажи його, де він вітамін. Оце він, підніми його, да. Ось, оце вітамін. О, я не записав. Так, покажи, де вітамін. Оце він, так? Без нього фермент не буде працювати, зрозуміло?
Да.
Покажи інгібітор в активному центрі, оце він. Став його туди. І що? Субстрат не може приєднатися. Солі важких металів, наприклад. Так? У тебе інгібітор такий. Так, і субстрат не може приєднатися, так? І у тебе інгібітор. Отак, ртуть приєдналася і що? Субстрат не може приєднатися. Так. Який? Інгібітор отакий у тебе, так? Так. А субстрат де твій? Оце він, так? Добре. Тепер забирай інгібітор активатор і субстрат підходить.
Відео українською, підтримаємо український контент, поставте вподобайку, пишіть коментарі і підпишіться на канал, хто ще не підписаний. Дякую, хто дивився на екран. З вами знов був пан Степан.